Частина третя, розділ 18. Аеропорт Отопені за 25 миль від Бухареста був сучасним комплексом, побудованим, щоб приймати пасажирів із сусідніх комуністичних країн та меншою мірою західних туристів. Усередині аеропорту стояли солдати у коричневій формі, озброєні автоматами. Мері стало холодно, але не від морозного повітря. Тім і Бет пригорнулися до матері. Вони відчувають те саме, що і я, подумала Мері. До них наблизилися двоє людей. Один був високий, стрункий, американського типу чоловік, інший старший у костюмі, що погано сидить. Американець представився. Ласкаво просимо до Румунії, пані посол. Я Джері Девіс, ваш представник зі зв'язків із громадськістю. А це Тудор Костаке, начальник протокольного відділу. Дуже радий бачити вас та ваших дітей на нашій землі, сказав Костаке. Ласкаво просимо до нашої країни. У якомусь сенсі, подумала Мері, це буде і моя країна теж. Mulțumesc, domnule, сказала Мері. О, ви говорите румунською, вигукнув Костаке. Cu plăcere. Я знаю лише кілька слів, поспішно відповіла Мері. Bună dimineața, сказав Тім. Мері навіть почервоніла від насолоди. Вона представила Тіма та Бет. Ваш лімузин чекає на вас, пані посол, промовив Джері Девіс. Там вже знаходиться полковник Маккіні. Полковник Маккіні, полковник Маккіні та Майк Слейд. Їй цікаво було дізнатися, чи зустрічає її Майк Слейд, але питати вона не стала. Біля митного контролю стояла величезна черга, але Мері з дітьми вийшли з аеропорту вже за кілька хвилин. Тут на неї теж чекали репортери, але на відміну від своїх західних колег, вони були стримані та організовані. Закінчивши запитувати, вони подякували їй і пішли всі разом. Полковник Маккіні у військовій формі стояв біля тротуару. Він простяг їй руку. Доброго ранку, пані посол. Сподіваюся, що подорож була приємною. Так, дякую. Містер Слейд теж хотів зустріти вас, але його затримали важливі справи. Цікаво, блондинка чи брюнетка, подумала Мері. Під'їхав довгий чорний лімузин із американським прапорцем. Шофер в уніформі відчинив дверцята. Це Флоріан. Шофер усміхнувся, показавши гарні білі зуби. Ласкаво просимо, пані посол, містер Тім, міс Бет. Радий служити вам. Дякую, відповіла Мері. Флоріан буде у вашому розпорядженні 24 години на добу.
Сподіваюсь, що нам не варто одразу прямувати до резиденції, щоб ви розпакували речі та відпочили. Пізніше вам, можливо, захочеться проїхати містом. Уранці Флоріан відвезе вас до американського посольства. Чудово, відповіла Мері. Вона знову подумала, де міг бути Майк Слейд? Дорога з аеропорту до міста була чудовою. Вони їхали дворядним шосе, забитим вантажівками та легковими автомобілями. Рух часто зупинявся через невеликі циганські візки, що тяглися вздовж дороги. По обидва боки шосе поруч із сучасними заводами тулилися убогі будиночки, миготіли поля, де працювали жінки з кольоровими хустками на головах. Вони проїхали повз Банася, місцевого аеропорту. Трохи подалі від шосе стояла низька двоповерхова будова, пофарбована в сіро-блакитний колір. Що це? В'язниця, скривився Флоріан. Сюди садять усіх, хто не погоджується з румунським урядом. Коли вони в'їхали у місто, полковник Маккіні вказав на червону кнопку біля дверцят машини. Це тривожна кнопка, пояснив він. Якщо станеться що-небудь непередбачене, скажімо, хтось здійснить на вас напад, натисніть цю кнопку. Вона включить датчик у машині, який передаватиме сигнал до посольства. А на даху машини спалахне червона лампа. Ми дізнаємося про ваше місцезнаходження за кілька хвилин. Сподіваюся, що мені не доведеться нею скористатися, сказала Мері. Я також на це сподіваюся, пані посол. Центральна частина Бухаресту вражала своєю красою. Всюди були парки, фонтани, пам'ятники. Мері згадала дідові слова. Бухарест – це мініатюрний Париж. Тут навіть є копія Ейфелевої вежі. Так воно й було. Вона була на землі своїх предків. На вулицях було повно автобусів та трамваїв. Лімузин звернув на невеличкий камінчик. Резиденція перед вами, сказав полковник. Вулиця названа на честь одного російського генерала. Смішно чи не так? Резиденція посла уявляла собою старовинне триповерхове будівлю, оточену садом. Прислуга вишикувалася біля дверей, чекаючи на прибуття нового посла. Коли Мері вийшла з машини, Джері Девіс представив слуг. Пані посол, представляю вам вашу слугу. Міхай, ваш дворецький, Сабіна, ваша секретар, Росика, економка, Косма, кухар, Делія та Кармен – покоївки.
Мері пройшла повз прислугу, що стоїть у ряд. Дивлячись, як вони кланяються і роблять реверанси, вона подумала: «О, Господи, що мені робити з ними? Удома мені було достатньо однієї Люсінди, яка забиралася і готувала тричі на тиждень». «Для нас велика честь служити вам», – сказала Сабіна. Здавалося, вони всі дивились на неї, очікуючи, що вона скаже. Мері глибоко зітхнула. «Bună ziua!» – привіталася вона. Усі знання румунської мови вилетіли з голови. Вона безпорадно глянула на слугу. Дворецький Михай зробив крок уперед і вклонився. «Ми всі говоримо англійською, пані. Ми готові із задоволенням виконувати усі ваші побажання». «Дякую», – полегшено сказала Мері. Усередині її чекав накритий стіл із шампанським та спокусливими закусками. «Як чудово!» – вигукнула Мері. Слуги жадібно дивилися на стіл. Цікаво, їм треба щось запропонувати, частують слуг чи ні. Їй не хотілося робити помилки. Ви чули про нового американського посла? Вона запросила слуг пообідати із нею, і вони були так шоковані, що відразу пішли від неї. Ви чули про нового американського посла? Вона об'їдалася у присутності голодних слуг і нічого не запропонувала їм. Хоча, сказала Мері, я поки що не голодна, я пообідаю потім. Давайте я покажу вам будинок, запропонував Джері Девіс. І вона з радістю погодилася. Будинок був просто чудовим, затишний, трохи старомодний, він дуже сподобався Мері. На першому поверсі розташовано було вестибюль, велика столова із кухнею та кладовкою. Запротестувала. Вони отримали від нас достатню допомогу, Тед. Румунія і так перебуває у списку привілейованих країн. Вони користуються РНБ. Вона кивнула погляд на Мері. Вона спеціально хоче поставити мене в незручне становище, подумала Мері. У голосі Патриції Хетфілд зазвучали заступні нотки. РНБ – це означає статус найбільшого сприяння, перебила Мері. Ми вважаємо Румунію країною, що розвивається, тому у них є певні пільги на експорт та імпорт. Вираз обличчя Патриції змінився. Правильно, сказала вона, ми і так вже відкрили засіки. Девід Віктор, радник із торгівлі, перебив її.
Ми не просто їх відкрили. Ми хочемо, щоб вони купували у нас. Їм знадобляться великі кредити, щоб купувати наше зерно. Якщо ми його не продамо, вони куплять його у Аргентини. Він повернувся до Мері. Схоже, нам не вдасться продати соєві боби. Бразильці хочуть нас оминути. Я був би вам дуже вдячний, якби ви в розмові з прем'єр-міністром умовили його разом із зерном купити і соєві боби. Це дуже важливо. Мері кинула погляд на Майка Слейда, який сидів на іншому кінці столу. Він щось малював у своєму блокноті і, здавалося, зовсім не прислухався до розмови. Я спробую щось зробити, пообіцяла Мері. Вона подумала, що варто зателефонувати начальнику торгового департаменту у Вашингтоні та спитати дозволи на надання нових кредитів румунському уряду. Гроші надходять із американських банків, але вони роблять це лише за згодою уряду. Слово попросив Еді Мальц, політичний радник та агент ЦРУ. У мене досить складна проблема, пані посол. Вчора ввечері було заарештовано 19-річну американську студентку. У неї знайшли наркотики. Тут це вважається серйозним злочином. А які наркотики? Марихуана. Усього кілька унцій. Що за дівчина? Студентка коледжу, розумна, доволі симпатична. І що, на вашу думку, їй загрожує? Зазвичай це карається 5 роками в'язниці. Господи, подумала Мері, на кого вона буде схожа, коли вийде? Що ми можемо зробити? Спитала вона. Можете спробувати зачарувати главу секуріату. Його звуть Істрас. Він дуже могутня людина. Дівчина стверджує, що все було підлаштовано, вів далі Еді Мальц. Можливо, вона має рацію. Треба ж зробити таку дурість, завести роман із поліцейським. Після того, як він її трах, як вони переспали, він видав її владі. Як він міг так вчинити, жахнулася Мері. Пані посол, сухо сказав Майк Слейд, тут ворогами є ми, а не вони. Румунія заграє з нами, всі ми друзі-приятелі, посмішки, рукостискання. Ми йдемо їм назустріч, бо хочемо віддалити їх від росіян. Але коли йдеться про щось жахливе, конкретне, не треба забувати, що вони все ще комуністи.
Мері зробила позначку у блокноті. Гаразд, я подумаю, що можна зробити. Вона повернулася до Джері Девіса, представника зв'язків із громадськістю. А які у вас проблеми? У нас виникли труднощі з ремонтом житлових приміщень, де проживають наші співробітники. Квартири просто у жахливому стані. А що, самим не можна відремонтувати? На жаль, ні. Румунський уряд повинен надати на це згоду. У деяких квартирах зіпсовано опалення, в інших не працюють туалети. А ви повідомили про це? Так, щодня протягом останніх 3 місяців. То чому ж? Це називається виснаження, пояснив Майк Слейд. Війна нервів, що вони ведуть проти нас. Мері знову помітила у себе у блокноті. Пані посол, промовив Джек Ченселор, у мене також є проблеми. З нашої бібліотеки постійно зникають книжки. І тут Мері Ешлі відчула, як у неї починається головний біль. Увесь день вона провела, вислуховуючи різноманітні скарги. Усі відчували себе нещасними, а їй потрібно ще зайнятися читанням. Весь стіл у неї був завалений паперами, переклади статей, які з'явилися на день раніше в румунських газетах та журналах. У статтях із газети «Скінтея» йшлося в основному про діяльність президента Іонеску. На кожній сторінці газети було щонайменше 4 фотографії із зображенням президента. Інші статті були з Роминія Лібера, тижневиків Флакара Роші та Магазінул. І це лише початок. Їй також необхідно було переглянути папку з телеграмами та зведення новин зі Сполучених Штатів, повні тексти промов відомих американських діячів, товстий звіт про переговори, про контроль над озброєнням та зведення про стан американської економіки. Та це й за рік не перечитати, подумала б Мері, а мені треба переглядати такий стос щоранку. Але найбільше Мері турбували стосунки із співробітниками. Цим треба було зайнятися негайно. Вона викликала Герріет Крюгер, завідувача протокольного відділу. Ви давно працюєте у посольстві? Запитала Мері. 5 років до того, як Румунія порвала з нами стосунки, і 3 місяці зараз. У її голосі звучала ледь помітна іронія. Вам тут не подобається? Як співається у пісні, ти тільки покажи мені дорогу додому. Чи можна з вами поговорити неофіційно? Ні, пані посол.
Мері зовсім забула. Чому б нам не перейти до акваріуму? Коли Мері та Герріет Крюгер сиділи в акваріумі, за щільно зачиненими дверима, Мері сказала: «Мені зараз спало на думку ось що. Сьогодні ми проводили нараду у конференц-залі. Може, там теж стояли підслуховувачі?» «Можливо», – безтурботно сказала Герріет, – «але це не має значення. Майк Слейд не дозволив би говорити, якщо це невідомо румунам». Знову Майк Слейд. Що ви думаєте про Майка Слейда? Краще за нього нікого немає. Мері вирішила не промовляти наразі свою думку. Я хотіла поговорити з вами, бо в мене склалося таке враження, що моральний дух працівників не на висоті. Усі скаржаться, усі виглядають нещасними. Я хочу знати, чи це завжди так, чи причина в мені. Деякий час Герріет Крюгер вивчала її. Хочете, щоб я відповіла чесно? Будь ласка. І те, і інше. Ми, американці, сидимо тут, як у скороварці. Варто порушити правила гри, і почнуться великі неприємності. Ми не можемо підтримувати дружніх стосунків із румунами, тому що потім стане відомо, що вони є агентами Секуритате. Доводиться спілкуватися лише з американцями. А оскільки нас тут мало, все це швидко набридає. Вона знизила плечима. Зарплата маленька, їжа огидна, погода мерзенна. Вона подивилася на Мері. Але тут вашої вини немає, пані посол. У вас є дві проблеми. Перша – це те, що ви є політичним призначенцем, якого поставили на чолі посольства, де працюють професійні дипломати. Вона замовкла. Я не надто відкрита. Ні, продовжуйте, будь ласка. Більшість співробітників налаштувалися проти вас ще до того, як ви приїхали. Їм хочеться, щоб все йшло по-старому, а політичним висуванцям подобається все міняти. Для них ви любитель, котрий пояснює професіоналам, як правильно працювати. Друга проблема полягає у тому, що ви жінка. Румунам на своєму прапорі варто було зобразити шовіністичну свиню. Якщо американцям не подобається отримувати накази від жінки, то румунам і поготів. Зрозуміло. Однак у вас чудовий прес-агент, посміхнулася Герріет Крюгер. За все своє життя не бачила, щоб комусь приділяли стільки уваги, як вам. Як це у вас виходить?
Мері не знала, що їй відповісти. Герріет Крюгер подивилася на годинник. Ого, так ви запізнитесь. Флоріан уже чекає, щоб відвести вас додому. Вам треба переодягтися. Переодягтися? Навіщо? Спитала Мері. Ви що, не бачили порядок дня, який я поклала вам на стіл? Боюся, що в мене не було часу. Тільки не кажіть, що мені доведеться їхати на якийсь прийом. Прийом? Сьогодні ви маєте бути на 3 прийомах. Цього тижня ви повинні бути присутніми на 21 прийомі. Це неможливо. У мене стільки. Нічого не вдієш. У Бухаресті 75 посольств, і щовечора в одному з них проводиться прийом. А я можу сказати ні. Це означає, що Сполучені Штати скажуть ні. Ви образите їх відмовою. Мері зітхнула. Тоді поїду перевдягатися. Прийом того дня проводився в урядовому палаці. Він був на честь високопоставленої особи з НДР, яка прибула до Румунії. Щойно Мері увійшла до зали, до неї відразу підійшов президент Йонеску. Він поцілував їй руку. Я чекав, коли ми зустрінемося знову. Дякую, ваше превосходительство, я також. Вона мала таке почуття, що він п'яний. Вона згадала, що було записано у його досьє. Одружений, син 14 років та 3 дочки, любитель жінок, багато п'є, тонкий спостерігач, вміє зачаровувати, коли йому це потрібно, щедрий до друзів, нещадний до ворогів. Цю людину слід побоюватись, подумала про себе Мері. Взявши Мері за руку, Йонеско провів її в куток кімнати. Ось побачите, як вам сподобаються румуни, він стиснув їй руку. Ми дуже пристрасні люди. Він чекав від неї відповіді, але, не почувши нічого, продовжив. Ми нащадки давніх даків та їхніх завойовників, римлян. Століттями про нас витирала ноги вся Європа. Наші кордони постійно змінювалися. Гуни, готи, авари, слов'яни та монголи використовували нас як підстилку, але ми вижили. І знаєте чому? Він нахилився до неї, і Мері відчула, як пахне спиртним. Ми мали сильних правителів. Мій народ мені довіряє, і я керую ним. Мері згадала, що їй розповідали. Нічні арешти, Судове свавілля, тортури, зникнення людей. Поки Іонеску говорив, Мері подивилася через його плече на заповнений гостями зал. Їх було тут не менше 200, і кожен представляв якесь посольство. Незабаром вона познайомиться з усіма. Вона проштудувала список, який дала їй Герріет Крюгер, і побачила, що одним із перших її обов'язків була неодмінна зустріч із главами кожного із 75 посольств. Крім того, у списку вказувалися численні коктейлі та обіди 6 днів на тиждень. Коли ж у мене залишиться час, щоб виконувати обов'язки посла, подумала Мері. Але незабаром вона зрозуміла, що це частина її обов'язків. До Іонеску підійшов чоловік і щось прошепотів тому на вухо. Вираз його обличчя одразу змінився. Тепер це була холодна маска. Він щось процідив крізь зуби румунською мовою. Чоловік кивнув і пішов. Диктатор повернувся до Мері, знову розпливаючись, посміхаючись. Вимушений вас покинути. Сподіваюся, що скоро зустрінемося. Іонеску пішов.